Відомий український телеведучий Костянтин Грубич презентував для рівнян авторську книгу «Смачна країна». Впродовж багатьох років Костянтин Грубич проводив телезйомки у найвіддаленіших селах та містечках, досліджуючи кулінарні особливості усіх областей України. Кращі кухарі, ресторатори та просто небайдужі гурмани Закарпаття, Львівщини, Донбасу, Тернопільщини, Київщини, Криму вчили ведучого готувати унікальні страви, рецептура яких передавалася з покоління в покоління. Як виявилося, українські кулінарні традиції дуже багаті, а наша країна справді смачна. Власне, усе це Костянтин Грубич і висвітлив у книзі «Смачна країна». Однак сам автор у жодному разі не називає своє творіння суто кулінарною книгою, а культурологічним, духовним та географічним проектом.
В жодному разі це не технологія з приготування страв або якийсь енциклопедичний довідник з української кухні. Ні, це мій суб'єктивний погляд на сучасний стан того, як втілюються на сьогодні кулінарні традиції наших предків. Я можу помилятися, і кожен з людей має шанс написати свою книжку.
Окрім презентації та автограф-сесії, Костянтин Грубич поспілкувався у невимушеній атмосфері з усіма присутніми під час готування нової страви, яку назвав «М'ясо по-рівненськи кант». Назву смачної страви присвятив місцю, у якому і відбулося кулінарне дійство.
Отже, зробили рулетик, посолили зверху, поперчили вже паприкою і змастили оливковою олією.
Сімейство Теренчуків не приховують свого задоволення від зустрічі з відомим телеведучим. Ігор та Ольга відзначили щирість та простоту Костянтина у спілкуванні. Кажуть, уже давно не бачили його на телебаченні, тому з нетерпінням чекали на зустріч з відомим журналістом, на програмах якого виросли цілі покоління.
Дуже було цікаво послухати людину вживу, побачити його, відчути його, скажімо так, емоційність. Мені дуже сподобалося енергетику, там, мені дуже сподобалась.
Енергетику.
Цікава книжка, взагалі цікава людина. От, і такі події у нас у Рівному побільше. Дуже цікаво, відпочили душею, кажеш.
Подивилися, як він сьогодні готував разом з шеф-поваром страву. І сподіваємося, коштувати її буде смачно.
Костянтин Грубич також зачепив тему кулінарних телепроєктів, які наразі досліджує у власній дисертації. Він говорить, що раніше у таких передачах були лише майстер-класи з приготування страв, тепер же усе інакше.
Тепер телебачення, телеглядачі вимагають все більше розважальності, все більше зайвого в цих шоу, все більше якоїсь скандальності, змагань, реаліті-шоу. Я не знаю, це подобається. Ну, от, наприклад, феномен програми «Майстер-шеф». Це кулінарна програма чи ні? Де там або пекельна кухня. Це ж не ми ж там мало навчимося, як готувати, а всілякі людську ницість, всяку підлість, якісь розваги, ми це знайдемо. Але люди це people хавають.
Позитивний настрій, вогники в очах та смачна їжа. Усім цим Костянтин Грубич не залишив байдужими гостей своєї презентації. А глядачам повідомляємо, що ексклюзивне інтерв'ю з Костянтином Грубичем буде у програмі «Пряма мова». Павло Невесенко, Віктор Терещук. У ритмі подій.